Айра, іди сюди. Любить погратися, дуже активна така дівчинка. Да? Каже, активно, покусатися, фу, не можна, не можна, не рви штани. Ні, улюблених собак не маю через те, що треба розуміти, що всім їм треба приділяти увагу і одинаково. Так не може бути тут на роботі, що ти того любиш більше, того менше. Вони всі одинакові, всі, каже, всі, всі по-своєму чудові і прекрасні. Побачив оголошення, думаю, прийду, подивлюся, попробую попрацювати. Кажу, треба доглядати за псами, гуляти з ними, прибирати за ними, кормити їх. Кажуть, ви впорайтеся, кажу, дайте попробувати, подивлюся, будемо пробувати. Походив трошки так, тиждень, втягнувся, дуже сподобалося. Кажу, я буду оформлятися, ніхто нічого не перечив, все тільки підтримують. Кажу, що не попросиш, все купують. Треба було пояс, купили пояс. Пояс для зручності, так як я з ампутацією одної кінцівки верхньої, то мені незручно, деколи там треба собаку підтримати, прибрати за нею. І я собі можу просто відпустити, і я знаю, що вона нікуди не побіжить, не потрапить під машину, не втіче від мене. Це не є проблема, скажу чесно, ампутація чи втрата якоїсь кінцівки. В цьому житті можливо все, тим більше таке зараз протезування. Да, є, що хтось падає духом, але його треба підтримувати, казати, показувати приклад. Та й так, хто вдома знаходиться, шукайте собі якусь роботу, йдіть десь між люди, спілкуйтесь з новими людьми. Це воно осінь було, чуть-чуть повоювали на Донецькому напрямку біля Горловки, потім на Київщину під Чорнобилем. Ми там трошки пробули полігони, перекваліфікація. І перекомплектували нас і кинули на Харківщину. У нас почався штурм. Пішов штурм, штурм непоганий був, не знаю, яка російська саме бригада штурмувала. А так штурм просто відбили, прилетіло з С П Г, відірвало руку, зразу взяв рацію, сказали так і так, Горинь трьохсотий, тяжкий. Командир зразу відправив по мене машину беху. І вже коли в швидку таку цивільну перегружали мене, попросив, щоб мене вже трошки дали якісь заспокійливе, щоб мене просто відключили, бо я вже фізично не витягував. Я просив врача, кажу, коли мене евакуювали на бесі, кажу, відріж її, вона мені заважає, я її мушу тримати. Він каже, ні, я різати не маю права. Кажу, давай ножниці, я сам відріжу, ну ми ж її не врятуємо. У мене дуже просто висока ампутація, і я вже звик, якщо сказати чесно, без протеза мені набагато зручніше. Він тяжкий, його треба носити. Плюс літом трошки запотіває. А так скажу, да, протез треба носити, щоб вас не перекошувало, так як деколи мене перекошує, але я стараюся тримати рівновагу.
Він з добрими намірами йде до собаки, і, відповідно, собака до нього йде на контакт. Люба собака. Тут навіть проблемні є собаки. Фізично, звісно, важко людям без руки. Я, я сам інвалід другої групи, і в мене була паралізована сторона права. І важко, а я собі уявляю, наскільки йому важко. Він не просить абсолютно ніякої допомоги ніколи. Я навіть йому е, казав на майданчик, ми з ним виходили, кажу, почекай, я зловлю. Ні, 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 я сам. Він ногами при, пристроївся, він ногами затискає, вбирає карабін і все, все вирішує.
Без собак я вже не, не уявляю. Та ну, як це їх так можна зрадити, оставити? Вони довіряють тобі, люблять тебе, проявляють якусь навіть не турботу, зацікавленість людини. От е, історія в армії була, що навіть прийшлося одному собаці ампутувати хвіст. Він попав на розтяжку, е, одірвало хвіст, хвіст висів. І кажу, теж було, я не можу ампутувати. Шукали людину, шукали врача, якогось ветеринара, нікого немає, знайшли лідокаїн, обкололи лідокаїном, зробили ампутацію, замотали, то ще потім його три дні ловив, щоб поміняти йому, зробити перев'язку. Шкода псів, так само, як і людей, вони живі створіння, вони так само хочуть жити. Спілкування з тваринами набагато мені цікавіше, ніж з людьми, якщо чесно признатися. Я їх люблю, та і розуміння до них, так як вони бігають, дивляться на тебе, починають тобі довіряти. Вже й не хочеться їх зраджувати. Іди сюди. Правда, мала?